MG 3 зазнав критичного збою в системі безпеки в ході краш-тесту Euro NCAP. Китайський автопром: від забобонів до реальності. Що говорять краш-тести Euro NCAP? Автомобільний ринок переживає період бурхливих змін. Ще зовсім недавно домінували європейські та японські виробники, а сьогодні все більше уваги привертають китайські бренди. Їх стрімке зростання і агресивна цінова політика викликають закономірний інтерес, але разом з тим і скепсис. Особливо гостро ця тема піднімається після недавнього інциденту з MG 3, де в ході краш-тесту Euro NCAP була зафіксована критична збій в системі безпеки. У соціальних мережах, як це часто буває, спалахнула бурхлива дискусія, забарвлена забобонами і необґрунтованими звинуваченнями. Як досвідчений автомобільний експерт, я завжди намагаюся спиратися на факти, а не на емоції та упереджені думки. Тому давайте придивимося до ситуації, використовуючи дані незалежних краш-тестів Euro NCAP. Краш-тести Euro NCAP – об'єктивний погляд на безпеку. Euro NCAP – це незалежна організація, яка проводить краш-тести автомобілів, щоб оцінити їх безпеку для водіїв і пасажирів. Результати цих тестів публікуються і служать важливим орієнтиром для покупців. Важливо розуміти, що жоден автомобіль не може отримати 100% оцінку в краш-тестах. Безпека – це комплексний показник, що включає в себе безліч факторів, і навіть найсучасніші технології не можуть виключити ризик травм в разі аварії. У контексті обговорення китайських автомобілів особливо важливий аналіз даних, а не поверхневі висновки. Давайте порівняємо результати тестів MG 3 і Dacia Bigster, як це запропонував один з коментаторів. MG 3 отримав 4 зірки Euro NCAP з оцінками за різними категоріями: 74% для дорослих, 73% для дітей, 81% для вразливих учасників дорожнього руху і 69% для системи Safety Assist. Dacia Bigster, у свою чергу, отримала такі оцінки: 69% для дорослих, 85% для дітей, 60% для вразливих учасників дорожнього руху і 57% для системи Safety Assist. На перший погляд, може здатися, що Dacia Bigster безпечніше, враховуючи більш високі оцінки за категоріями дорослих і дітей. Однак важливо враховувати контекст. Dacia Bigster – це автомобіль більш високого класу, що позиціонується як більш дорогий і преміальний. Тому більш високі оцінки в деяких категоріях цілком очікувані. Чому цифри говорять про інше? Головне, на що слід звернути увагу, це загальна картина.
MG 3 демонструє більш високі оцінки з безпеки вразливих учасників дорожнього руху 81% проти 60% у Dacia Bigster, і в системі Safety Assist 69% проти 57%. Це говорить про те, що MG 3, можливо, краще захищає пішоходів і велосипедистів, а також володіє більш просунутими системами допомоги водієві. Інцидент критичного збою безпеки MG 3, безумовно, викликає занепокоєння. Однак важливо розуміти, що навіть у самих передових автомобілів можуть виникати проблеми. Краш-тести Euro NCAP – це стрес-тест, покликаний виявити слабкі місця в конструкції автомобіля. Виявлення проблем – це не привід для паніки, а можливість для виробника поліпшити свої продукти. Китайські автомобілі більше, ніж просто дешева альтернатива. Інцидент з MG 3 став приводом для чергової хвилі критики китайських автомобілів. Однак це не є відображенням загальної картини. Як показують результати інших краш-тестів Euro NCAP, китайські виробники не тільки відповідають, але й перевершують багато європейських і японських брендів. В останні роки китайські автомобілі демонструють значний прогрес в області безпеки. Вони оснащуються передовими системами допомоги водієві, такими як автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль і системи утримання в смузі. Крім того, китайські виробники приділяють велику увагу якості матеріалів і конструкції автомобілів. Згадаймо недавні тести Euro NCAP, де китайські автомобілі перевершили такі відомі бренди, як Vauxhall, Kia, Mini і Peugeot. MG5F, наприклад, обійшов багато моделей Volkswagen. Це говорить про те, що китайські виробники серйозно ставляться до безпеки і постійно працюють над поліпшенням своїх автомобілів. Особистий досвід та спостереження. Я особисто не можу сказати, що китайські автомобілі повністю безпечні. Однак я вважаю, що вони пропонують хороше співвідношення ціни і якості, а їх безпека не поступається багатьом європейським автомобілям. Я сам розглядав покупку китайського електромобіля, але в підсумку вибрав інший варіант через особисті уподобання. Важливо пам'ятати, що безпека автомобіля – це не тільки результат краш-тестів. Це також стиль водіння, технічне обслуговування та дотримання правил дорожнього руху. Навіть найбезпечніший автомобіль не зможе захистити водія і пасажирів, якщо вони не дотримуються правил дорожнього руху і не керують автомобілем відповідально.
Висновок: факти проти упереджень. Ситуація з китайськими автомобілями і краш-тестами Euro NCAP демонструє, наскільки важливо спиратися на факти, а не на забобони. Інцидент з MG 3 – це привід для ретельного аналізу і поліпшення безпеки автомобіля, але не привід для узагальнених звинувачень на адресу всього китайського автопрому. Китайські виробники активно розвиваються і демонструють значний прогрес в області безпеки. Вони пропонують хороші автомобілі за конкурентоспроможними цінами, і їх безпека не поступається багатьом європейським і японським брендам. Перш ніж робити висновки, важливо вивчити результати краш-тестів Euro NCAP, порівняти характеристики автомобілів і прочитати відгуки власників. Тільки тоді можна зробити усвідомлений вибір і купити автомобіль, який відповідає вашим потребам і очікуванням. І, наостанок, хочу підкреслити, що безпека автомобіля – це не тільки результат роботи інженерів і дизайнерів, а й відповідальність кожного водія. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважні і обережні на дорозі, і тоді ви зможете уникнути більшості аварій і зберегти своє життя і здоров'я.